Але завжди у мене були амбітні цілі, я хотіла змінити своє життя, але я не розуміла як. Знаєте, от коли ми чогось хочемо, потрібно бачити оці знаки і не боятися. Мені було дуже страшно починати в мережевому, але я для себе прийняла рішення. В нашому бізнесі все починається з прийнятого рішення. Якщо ви тут, ви це рішення вже прийняли. Якщо ви зареєструвалися в компанії, ви вже прийняли рішення. Навіть якщо у вас у бізнесі застій, немає росту, ви повинні тут зараз прийняти рішення, що вже через рік вас будуть нагороджувати на цій сцені. Так от, для мене було важливо вибрати компанію. У мене сьогодні і вчора запитували, чому саме Coral Club. Перше, на що я звернула увагу, це продукт, тому що продукт – це основа любого бізнесу. І атмосфера компанії, по-перше, щоб вона була міжнародна. От за 8 місяців мій бізнес вже представлений в 17 країнах. І що мені сподобалось, що саме в цій компанії високі цінності і лідери не міряються чеками, доходами, а тим, от в скількох країнах їх бізнес. Я не хочу на цьому зупинятися. На другий місяць в компанії я відкрила майстер 20 тисяч. В тому місяці вже забрала свій автобонус. Дякую. На третій місяць срібний майстер. І до чого я хотіла сказати. В країні війна, коли люди, я взагалі була не вдома, коли, ну, це страшна ситуація, але ти приймаєш рішення, в тебе немає виходу. Тобі потрібно робити все можливе, щоб повторити якомога швидше результат, який був в тій компанії. І я дуже багато працювала. Секрет дійсно в зустрічах. Це 6-7 зустрічей кожен день. Мені дуже допомагав наставник, і я, коли прийшла сюди, я повністю обнулилась, хоча в мене був досвід в цій компанії, але я саме захотіла жити в стилі Корала, прийняти оці всі правила, які тут, всю атмосферу, і завдяки моїм наставникам, вони мені в цьому допомогли, у мене вийшов такий ріст. Тому, друзі, все в нашій голові. Не потрібно шукати причини, чому ви не ростете або у вас щось не виходить. Просто потрібно діяти. От події – це головний інструмент масштабування вашого бізнесу. Я для себе прийняла важливий принцип. Я повинна бути на кожній події, яка відбувається в моєму мережевому житті. Саме в цій компанії я росла від події до події. І я вам бажаю Бажаю бути на моєму місці, бажаю бути серед спікерів і щоб ваші мрії здійснились. Повірте, ви знаходитесь в правильному місці. Компанія Coral Club, чесно, я дуже щаслива, що так все вийшло, хоча мені було що втрачати. І я рада, що я серед вас, серед коралівців. Дякую.